Трагедія трапилася у селищі Смига, що на Дубенщині. Тут двадцять п'ятого грудня між двома родичами у ході застілля виник конфлікт, у результаті якого чоловік до смерті побив родича.
Працівники поліції встановили, що двадцять п'ятого грудня близько дев'ятнадцятої години у селищі Смига за місцем проживання п'ятдесятирічного чоловіка між ним та його сорокаоднорічним родичем на ґрунті побутових проблем виник конфлікт. У подальшому молодший наніс не менше п'яти ударів руками, ногами та дерев'яним поліном по тулубу старшого, після чого пішов додому.
За даними слідства, сорокаоднорічний місцевий житель звинуватив потерпілого у неналежному догляді за літньою матір'ю. Від отриманих травм потерпілий невдовзі помер.
Коли ж через два дні нападник повернувся, то виявив господаря на підлозі без ознак життя. Чоловік самостійно зателефонував до поліції. Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, п'ятдесятирічний потерпілий помер унаслідок травматичного шоку, множинних переломів ребер та травми грудної клітки.
Підозрюваного затримали. Наразі встановлюються усі обставини вчинення злочину.
Слідчий затримав сорокаоднорічного фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістив його до ізолятора тимчасового тримання. За процесуального керівництва прокуратури повідомив йому про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Відповідно до санкції статті, чоловіку може загрожувати від семи до десяти років позбавлення волі.